Равелін – це український гібрид соняшника для вирощування за технологією під гербіцид Гранстар. Цей олійний гібрид демонструє високу посухостійкість і добре переносить стресові фактори, що робить його придатним для вирощування в зонах лісостепу та степу України. Основні характеристики Равелін. Група стиглості середньоранній, з вегетаційним періодом сто вісім — сто дванадцять днів. Потенціал врожайності до чотирьох цілих восьми десятих тонни з гектара. Висота рослин від ста сімдесяти до ста дев'яноста сантиметрів. Вміст олії п'ятдесят п'ять десятих відсотка. Переваги гібриду Равелін. Висока врожайність. Гібрид забезпечує стабільний урожай навіть у складних умовах, із показниками до чотирьох цілих восьми десятих тонни з гектара. Посухостійкість. Завдяки своїм адаптивним властивостям Равелін ефективно використовує вологу та підходить для вирощування в посушливих регіонах. Стійкість до хвороб. Генетична стійкість до фомопсису, гнилей та інших поширених хвороб забезпечує надійний захист рослин. Низька осипальність. Гібрид добре утримує насіння, що допомагає зберегти врожайність навіть при затримках зі збором. Адаптивність. Равелін легко пристосовується до різних ґрунтово-кліматичних умов, що робить його універсальним вибором для аграріїв. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.